Власним віршем розпочала церемонію нагородження соціально-патріотичного проєкту «Жінки, що вражають» одна з номінанток Ольга Фіновська.
Я серед всіх жінок одна єдина, мій батько Дніпр, а мати Україна.
Третій рік поспіль в Хмельницькому вручають нагороди «Жінки, що вражають». Цьогоріч в чотирьох номінаціях.
Завжди, насправді, долю держав вирішують пасіонарії, вирішують активні люди. Москальська орда нам вибору не залишила. Ми зобов'язані битись, боротись, працювати, волонтерити заради наших дітей, заради українського майбутнього наших дітей, насправді. Вам, товариство, ще раз і ще раз щира подяка. Для мене буде велика честь нагородити сьогодні надзвичайно достойних жінок.
Надія Авозяк – дружина звільненого з полону азовця і одна з перших організаторок щотижневих акцій «Поверніть героїв з полону».
2 роки тому мій чоловік був звільнений із полону у великому обміні. Він був в полоні 4 місяці. На жаль, його побратими в полоні знаходяться уже майже 2,5 роки. Ми повинні боротися за їхнє повернення, бо кожна родина чекає. Я бажаю кожній родині дочекатися.
У номінації «Лікарі душі» нагороди вручив ветеран Едуард Сафронов. Вони з дружиною родом з Херсона, нині мешкають у Полонному.
Є у нас хлопці-титани, а є жінки, ці дійсно воїни такі ж, амазонки. Вони на собі теж тягнуть дуже такий тяжкий тягар. Хлопці, котрі з перших діб реабілітації зовсім не спілкувалися, вони були в собі замкнуті. Вони нарешті після розмов з дівчатами, котрі присутні сьогодні в залі, вони відкрились і вони почали спілкуватись, і нарешті я побачив у них посмішки.
Волонтери за покликом серця і ще одна номінація, яку вручала мати героя Богдана Вогника.
Хмельницький відносно невелике місто, но тут надпотужно б'ється волонтерське серце. Цей волонтерський рух, завдяки вам я також жива.
У номінації «Щедрий розум», котру оголошували волонтерки Леся Стебло та Алла Учик, підприємиці, науковиці, представниці громадських організацій.
Ми не маємо права опускати руки, хоча іноді дуже-дуже складно, я знаю, бо я сама це відчуваю. Тому величезне спасибі всім тим жінкам, які сьогодні на передовій. Як хочеться, щоб ми зробили на наступний рік номінацію і запросили тих жінок, які захисниці.
Церемонію на сцені обласного театру «Ляльок» влаштували представниці громадської організації «Бути жінкою».
Номінували учасниць громадські активісти, небайдужі хмельничани. Ми отримували листи, ми отримували телефонні дзвінки. Перші 3 роки премія мала назву «Мама року Хмельниччини», і ось вже третій рік ми змінили назву і змінили трошечки концепцію для того, щоб продовжувати підтримувати тих людей, які на сьогоднішній день, попри все, щоденними кроками наближають нашу перемогу.
Нагороди соціального проєкту «Жінки, що вражають» вручили 20 номінанткам. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.